М, щось стало скучно дома сидіть. Ну, позвоню Платону. Може, він е, прийде до мене в гості. Алло, Платон, прийдеш до мене в гості?
Да. Да, прийду.
Окей, тоді зустрічаємося у мене дома в. Давай через десять минут.
Да.
Іду, іду. Да, заходь, Платоша.
Дякую.
О, у мене появилася така ідея. Давай, може, виїдемо на природу.
Да, я теж про таке думав.
Ну що ж, пішли.
Пішли. Ой, а що це?
Да. Реально, тут якийсь портал. Почекай, не пригай в нього. Не пригай в нього, е, Платон, може статись щось дуже погане.
Ну, да.
У мене погане передчуття. А хоча, давай ризикнем і при.
Ну, з Богом. Куда я телепорт?
Ну, було не було. Я теж пригаю.
Ой, да.
Якого, блін, фіга? Що це за місто таке? Так, а що то за табличка така? Для того, щоб вибратися звідси, вам треба вбити три отчима. Тоха, блін, що це в біса за фігня? Хто такі ці отчими?
Наверно, це те чудище старим скіном Фаєрича.
А, точно, це отой блогер, який е, перестав знімати десь дев'ять чи одинадцять місяців назад.
Да.
Ну тоді понятно. Але ж, блін, на чому нам їхати? Секундочку, я там наче бачив гараж і в ньому наче щось стояло.
Але
Ого, це вже покращує ситуацію. У нас тепер є машина.
да. Це вже круто. Ми, ми зможемо поїхати.
Ну да, ну, м, просто е, м, стартувати з літака і е, м, їхати м, м, до края.
А, помню, до края карти, потім повернути наліво і їхати опять до края карти.
Да. А потім ви поба- ми побачимо таку трубу.
Ну, добре. А, оранжеву трубу.
Да, і там ми, якщо пригнемо, то там вийдуть із дома отчимів е, самі очі.
А, і нам треба вбити три штуки.
Да.
Ну, це хорошо, бо у мене якраз є пару мощних оружок, наприклад, лазерна винтовка. Ну, нам не проблема їх убити, тому що, в принципі, у мене є моя лазерна винтовка і ще пару мощних оружок.
А у мене є вообще, у мене є а, лазерний пехаль.
Ну да.
Ну і оця пушка.
Ну, ще можна чуть-чуть по-читерськи, можна молотком.
І отак. І отак.
Добре, але зараз перезаряди, не трать патрони про всякий.
Лай... Ну, ось ми і приїхали.
Да, це дуже хорошо. Тепер ми зможемо виповнити головне завдання.
Угу.
Все, тепер ми готові до виповнення останнього завдання. Так, нате, получайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один мінус. Раз, два, три, чотири, п'ять. Другий мінус. Раз, два, три. Воно ще пару крутиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І це був останній отчим. Зараз, по ідеї. Платон, все, можеш прекращати вогонь. Зараз, по ідеї, повинен е- відкритись десь портал.
Хух, нарешті ми це знайшли.
Дом, рідний дом. Ну що, давай пригать.
Добре, до Бога.
Я. Е, Давай, ти перший.
Все.
Я пригаю.
Все, я вихо... я вийшов.
Ладно. Ех, нарешті ми вже в цьому домі. Хух, я піду посплю, давай виберемося вже завтра. Пока, Тоша.
Пока. Мені надо ліжко.